Дорогі брати і сестри, рік річно нам трапляється зустрічатися в ці дні перед черговим епізодом спогадів про минуле, про те, що для когось називається великою перемогою, а для когось етапом великої трагедії. І ось ці слова про перемогу, які переслідують нас сьогодні, змушують нас глибше замислитися над самим титулуванням небесного покровителя вашої громади, день пам'яті якого ми сьогодні відзначаємо, Юрія Переможця. Маємо дві перемоги – Юрія і тих, про кого будемо згадувати у наступні пару днів. Наскільки відрізняються одна від одної ці дві перемоги? Перемога, образ якої будували перед нами пропагандисти, обернулася величезними людськими трагедіями, обернулася завоюванням нашої землі після тимчасового володарювання нею однією імперією, іншою імперією зла, обернулася зубожінням людей, довгими і довгими невигодами для тих, хто воював, і тільки коли ті справжні ветерани, які зазнали поранень, які винесли на собі тягар війни, померли, тоді стали їх вшановувати вже із середини шістдесятих років, через двадцять років після війни. Та перемога обернулася утвердженням жорстокого, кривавого режиму, який продовжував переслідувати свій народ, відправляючи тисячі і тисячі людей за їхні політичні погляди на заслання, викорінюючи нашу національну культуру, викорінюючи саму гідність людини. Позірно вони перемогли, але насправді це була поразка для народу, поразка, наслідки якої ми сьогодні психологічно несемо на собі.
І на цьому тлі перемога Юрія, воїна римського, також воїна, вимальовується особливо рельєфно. З погляду тих імперських цінностей, ну яка ж це була перемога? Він зазнав поразки, він загинув, був страчений. Але для християнина перемогою його було те, що він зумів захистити себе, свою гідність, свої переконання, що він не зламався перед катами, не пішов на компроміс, не зрадив Христа. Саме в цьому його перемога. І перемога стає очевидною, коли ми бачимо земні всі наші битви у перспективі неба. Якщо немає неба, немає вічного життя, немає Бога, то, звичайно, виглядатиме зовсім по-іншому все, карикатурно і обернено з ніг на голову. Але якщо ми будемо пам'ятати про те, що є Бог, є наш Творець, хоч хтось хоче його дуже не, не помічати, про те, що є небо і є вічне життя незмірно масштабніше за те тимчасове життя, яке ми проходимо сьогодні, то ось у боротьбі за небо і здійснюються справжні перемоги і поразки. Перемогу здобуває не той, хто здобуває собі силу, могутність, вплив на землі, а той, хто здобуває собі небо, виграє шлях до нього, ось той і здобуває перемогу. Ну хіба ж може вважатися переможцем той, хто, окопавшись на якомусь клаптикові землі, вгризається в нього і не хоче звідти нікуди йти, аби тільки володіти цим клаптиком? Ні, переможець – це той, хто бореться за те, щоб пробити дорогу в майбутнє, щоб розчистити її і йти сміливо цією дорогою. Саме в цьому і полягає християнська перемога. Не зупинятися, не хапатися за тимчасові володіння, а дбати про майбутнє і йти в майбутнє сміливо, боронячи своє право на нього. Саме у цьому здобув перемогу Юрій. Так, він програв своє змагання земне, він втратив життя, але він виграв змагання за щось незмірно більше. І не тільки для себе. Він продовжує бути воїном із злом, що люблять символічно іконописці зображувати на іконах, де Юрій вбиває символ зла, пекельного змія. Бо він боронить людину від пекла, від страждань, боронить від зради. Він лишається з нами у церкві, бо його молитва завжди супроводжує нас. І скільки тисячі тисяч людей він врятував цією своєю молитвою, а може й мільйонів, нам неможливо порахувати всіх тих, хто звертався до нього за допомогою і одержував цю допомогу у важку хвилину.
Знаєте, мабуть, уже два роки тому, коли ще починалася війна на Сході, нам якийсь зовсім невідомий чоловік приніс свою ікону, яку він власноруч виготовив, і просто подарував її для храму, щоб ми молилися перед цією іконою за перемогу. І нема що говорити, на цій іконі був зображений Юрій Переможець. Зараз вона знаходиться у нас у храмі, і кожного разу, коли обкаджуємо храм, коли правимо молебень, ми звертаємося до неї і знов і знов посилаємо до Бога прохання, щоб наша перемога була справжньою, цілковитою. Бо не в тому вона полягає, що ми тільки відвоювали Донбас, повернули Крим, вибили звідти ворога. Ні. Перемога в тому, щоб люди, які живуть там, на окупованій території, які оточують нас тут, перейнялися любов'ю один до одного. Щоб вони позбулися того зла, яке стає врешті-решт причиною кожної війни. Щоб вони відкрили свої обійми для нас із вами, припинивши бачити у нас усіх своїх ворогів. Саме перемога любові і добра, вона є знаком справжньої християнської перемоги. І коли ми молимося до великомученика Юрія Переможця за нашу перемогу у цій важкій війні, ми бачимо цю перемогу саме такою, у здобутті нового майбутнього для нас усіх тут на землі, на ґрунті християнських цінностей і у здобутті у цьому житті дороги до неба. Дорога, яка ніколи не закінчується, яка веде нас разом із Христом вперед у вічність, туди, де перебуває небесний покровитель вашого храму і покровитель усіх перемог, святий великомученик Юрій. Амінь. Христос воскрес!